1 січня близько 15-ї години російські військові завдали удару по багатоквартирному будинку в селищі Есмань. За даними Сумської обласної військової адміністрації, у будинок влучив безпілотний літальний апарат. Від вибуху загинуло двоє мешканців Тетяна та Юрій, розповідає Олена, мати чоловіка. Сини невістка, або я погиблу. Ставили мене одну. Як його жити, то бачив, мене одразу з ними не вбило. А мене тут через город хатка. Почула, що гудить, Стала бігти, у підвал сюди, хоч би заховатися. То встигла добігла до підвала двері, як хрякнуло дверями, мене відкинула, впала десь там і все. Їм не встигла крикнути, нічого, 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 не встигла. Читані секунди нічого і не встигла з'явити. Я упаду, вони у підвалі, у підвал забігла, їх немає, там усі сусіди їх немає, я кричать, я їх немає, вже все. І Сама познала минутки на три, опоздала, щоб їх позвати. Всіда вона чула, всіда вона прислухалася, як так гуділо, такий гол був, як вона не почула цього, я не знаю, Даша. Олена розповідає, що її родина мешкала поверхом нижче. У момент вибуху вони святкували новий рік. Ми перебували майже всією родиною в цій кімнаті, що нас, нам і врятувало в принципі життя. Бо якщо б були в сусідній, вона повністю зруйнована, то, мабуть, вже б святкала в нас би така сама доля, як і наших сусідів. царство з небесне. небесним. У мене був в гостях мій брат. Я щодень схватила за руку брата, свою доньку. І чоловік залишився в шоковому стані в залі. Відтягнула їх від е, оце, цих всіх уламків, які летіли. Ми впали, як гадиться, по квартирі літали іскри, які опікали нам тіло. Ми тут святкували новий рік, ми тут проживали, працювали і, ну… Але, на жаль, вже жити тут, як ви бачите, неможливо. Я думаю, що в принципі квартира вона. Мешканець сусідньої квартири Іван розповідає, що за кілька секунд до вибуху помітив у небі два літальні апарати. Один з них раптово змінив курс на їх будинок. І кажучи, Один палець я там зарвався, а це наче хто розвернуло другого. Розвернули це прямо в домі, як ватовавлі. Як стояв, головах на назрав, впав вгору гору, таку відкинуло. Ну, то одівся, вийшов страха люди. Вона тут валяється, жінка в крові. Ну, скоро побігла пару зину, у больницю привезли, вона вмерла. А його тут копали, копали, тягали, тягали. А тоді куски в общем, повикидали. Там страшно дивитися. Такінки вов назбирали в сумку. Сусід загиблих Тетяни та Юрія Микола розповідає, що подружжя до повномасштабного вторгнення працювало за кордоном. Загиблі це були подружжя. Вони були в Україні, працювали після того розвалу. Виїжджали на заробітки, а тут вже приїхали як повномасштабна почалось. Приїхали вони сюди. І він праців, дуже працьовитий. Гарний сусід. Я так як інвалід. Після двох інфарктів він мені все допомагав. Таня покійна Таня. Це дуже гарна жінка. Ну, вона не просто жінка добра і така, що може підняти, організувати людей то по каналізації, то по двору щось, все організовувала. Вона все, все домовлялася з головою. Ще одна мешканка будинку Олена розповідає, що російські військові в перший день року били по їх селищу і минулого року. Тоді їй з чоловіком довелось рятуватись у підвалі. Це новий рік. У мого чоловіка день народження було. Вони в тому році вітали і в цьому вітали. По селу, по селу кидали рядом. Вже нічого не жалко. Жалко, тільки, що люди пострадали, що загинули, молоді